Всім добрий день! Сьогодні буду робити денний макіяж в легких холодних рожевих відтінках. Починаю, як завжди, з бази під макіяж. Наношу її для того, щоб тон краще лягав на шкіру і не підкреслював якісь там шелушіння. В мене основа від Lumene. Я її дуже люблю. А тон буде Нінель в бежевому відтінку. Теж я його буду наносити не пензликом, а руками, для того, щоб краще він розподілявся по шкірі і був менш помітним. Такими притоптуючими рухами, не розтираючими, цей тон наношу. Я думаю, ще впливає те, що долонька тепла. Тіні Maybelline Tattoo в холодному рожевому відтінку наношу на рухому повіку і розтушовую по контуру повіки. Далі, для того, щоб не було синців під очима, наношу консилер. І після консилера фіксую макіяж сяючою пудрою Laura Mercier. Я дуже люблю сяючі продукти для обличчя, і бази, і тональні основи, і пудри, тому що, мені здається, так шкіра більш жива і вигляд більш такий здоровий, веселий, натуральний. От, і ще на щоки і лоба я наношу зазвичай матуючу пудру. Далі в тіні фіксую бежевими перламутровими тінями, бо я люблю натуральні ефекти в макіяжі. І кремові тіні завжди намагаюся фіксувати розсипчатими. Трошки так буду розтушовувати і по контуру нерухомої повіки зараз нанесу і розтушую рожеві рум'яна. Беру той самий відтінок, як і для обличчя. Він виходить не занадто рожевим, більш натуральним. Отак. Брови підвожу новою штучкою такою від NYX. Вона занадто інтенсивна і яскрава, якщо наносити декілька слоїв, тому намагаюся робити дуже повільно і потрошки. Я не люблю такий ефект Брежнева, але мені важливо, щоб був виразний погляд. І брови в мене теж такі світлі, їх доводиться промальовувати. Асиметрію вже буду підправляти тінями і скошеним пензликом, бо цією штукою, якщо підправляти асиметрію, вийде заінтенсивно і затемно. А так виходить коричневий натуральний відтінок. Так само обираю собі і блиск для губ рожевого кольору з Sephora з переливами. Під нього обов'язково роблю базу з помади, тоді воно не таке блискуче. І наношу рум'яна, ті, що я наносила на очі, такий холодний рожевий відтінок. Він мені подобається, без скульптора, без коректора.
Дуже гарно ці рум'яна розтушовую. Влітку були персикові, а тепер бордово-рожеві такі. І находить черга до туші. Туш я обрала коричневу від Maybelline, нову, всі від неї в захваті, але, якщо чесно, мені попередня подобалась більше. От, ну, ніби так, натурально, непогано, видно різницю на оці з макіяжем і без. От так, всім рекомендую спробувати такий макіяж і поділитися своїм відгуком, як вам.